Доброго вечора. Олів передплатки україномовного каналу. Гарний, теплий, достатньо теплий вечір. Іду додому. Зайшов на пошту, отримав посилку з Китаю. Десь повинен мене Максик зустрічати, але не бачу поки що його. Зараз зайшов за посилкою. Ех, щось генератори працюють, світла немає, ну, в деяких домах. Тут дивлюся, все є. Ліхтарі світять. Може, то на завтра щось, на завтра і на післязавтра. Обіцяли вимикати світло. Щось там по дев'ять годин якісь ремонтні роботи. Ось така от величенька посилка. <laughs> Нам все перекрило сонце. З Китаю. Знов тут більше речей для дружини, дитини, ну і для мене. Зараз ми так навчилися. Я вже казав на російськомовному, багато, багато чому війна вчить. Раніше ні запасів не було, гречки півкіла, рису півкіла. І навіть грошей налічних не було. <laughs> Всі на карті. А зараз вже, ну, коли почалась війна, а зараз і, і гречі, і риса, і... Ах, да. Хай скінчиться. Краще хай скінчиться і щоб нічого не було. Ні, ну, хай вже навчилися, хай буде. Так, Максика встрів, зустрів. Ось він біжить, да? <laughs> Максику. Гарний вечір. Не, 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 не холодно, вітра майже немає, плюс сім. Все. Усім тихого вечора, спокійної ночі. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Макс, ти скажеш що-небудь? Одяг йому ще світлоотражаючий не купили. Все. На добраніч, мої любі. Пока.